Вітання усім! Сьогодні ми із вами завершуємо серію відео про написання літер англійського алфавіту. І наші останні дві літери – це літера Q та літера Z. Отже, розпочнемо ми із літери Q. Велика літера Q писана дуже схожа на велику цифру 2. Широкий верх і маленький низ. Тобто, якщо уявно буде йти зошит в лінію, це виглядатиме ось так. Отже, одним рухом пишемо як велику цифру 2. Тепер маленька літера Q. Маленька літера Q пишеться дуже подібно до друкованої літери Q. Отже, спершу півкруг, далі пряма лінія, пряма, нікуди ми її не косимо, не робимо заокруглену, рівненько. А далі ми робимо петельку, але не вліво, як в літери D, а вправо. Отже, ще раз. Півкруг, пряма літера, петелька. Розпочинаємо ось тут. Це у нас буде перший рух. А відповідно, коли повернемося донизу, це буде другий рух. І петелька, це буде третій. А тепер буквосполучення. Буквосполучення Q та U, воно дуже часто зустрічається, тому що разом ці дві буквочки читаються як К, В, Q. Тому воно дуже часто є. Ми його зараз пропишемо. Отже, Q і додаємо U. Ще раз пишу, ще раз пишу. Q і U разом Q. І пишемо з ним перше слово. Перше слово це quick. Q, а тут звук К. Тому quick.
Q, U, I. Ми не забираємо руку, тому що далі ми пишемо C, K і лише потім ставимо крапочку. Quick. І наступне слово squirrel. Тут теж є QU, та є звуки КВ. Отже, S, Q, U, I, далі подвійне R, E, L. І крапочка. Squirrel. І зараз напишемо невеличке речення. Is that a squirrel? Отже, is that a squirrel? Is that a squirrel? Пропишіть собі по одному рядочку, якщо щось не виходить, поверніть відео на початок. А ми з вами пишемо останню літеру англійського алфавіту – літера Z. Пишеться дуже легенько, схожа на нашу маленьку українську літеру Z з єдиною відмінністю. Закінчуємо вниз. Тобто, коли українську ми ось тут повертаємо, вона має ось такий вигляд. Це неправильний варіант, ми маємо закінчити вниз. Що велику, що маленьку. Розпочинаємо із петельки і одним рухом пишемо обидві літери. Ну і, звичайно ж, пропишемо слово. Перше слово – це zoo, зоопарк. Z, O, O. Наступне слово quiz. Q, U дає Q і тут I, Z. Quiz. Quiz – це опитування, яке дається без перевірки.
Quiz. Як ви помітили, пишеться одним рухом. І речення, звичайно ж. This is a big quiz. This is a big quiz. This is a big quiz. Також пропишіть передочку, якщо потрібно, поверніться назад. А я вам дякую за увагу. І на все добре. Бувайте!